Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні у нас буде огляд на трицикл Електро. Це модель від FORTE Family 600. 600 модель, звісно, що вказує, що в нас тут встановлений двигун позаду на 600 Вт. Це найбюджетніша модель із трициклів саме Family, так? І про вартість трішечки пізніше. В нас по функціоналу акумулятори 60 вольт, 20 Ах. На одному заряді може проїхати до 50 км дистанції. Звісно, що дивлячись, по якому покриттю ви будете пересуватись і з якою навантаженістю. А навантажувати його можна до 100 кг. Також максимальна швидкість складає 30 км на годину. У нас є три режими швидкості, відповідно, де перший режим – це буде найповільніша швидкість, а третій – найшвидший. Задній хід також присутній, супроводжується таким звуком. Не забудете. Також, коли вмикаємо поворотники, також воно супроводжується таким сигналом. До повної зарядки йому вистачає приблизно 7 годин. Зарядний пристрій у нас йде в комплекті, докуповувати його не потрібно. І хочу наголосити, що це в нас оновлена модель Family, тому що, як ми можемо бачити, в нас змінилась сама фара. Вона залишається ледівська лінзована із такими стрічками діодними, але вона стала більш такою квадратнішою, бо була просто кругленька. Загалом цікаво, сучасно виглядає. Позаду також у нас змінились щитки, стали також більш нібито з углами. І позаду ліхтарі теж мали трошки модернізації, попали <laughs> під руку дизайнера. Так, це в нас трансформер, як був, так і лишився. У нас із одного місця робиться 2,5. Ось таким чином, все дуже просто. Найбільше сидіння зі спинкою, тут середнє і найменше для дитинки з поручнями, як завжди. Тримач для телефону у нас присутній, під низом є зарядний роз'ємчик. До речі, один USB роз'єм для підзарядки ваших гаджетів. Попереду корзинка, коліщата в нас розміром. Які ж у нас розміром коліщата? Восьмі. Восьмий радіус колес, легкосплавні диски. Попереду гідравлічна вилочка, позаду два амортизатори. До речі, не пам'ятаю, чи вони налаштовуються в нас чи ні. Та ні, ну куди тут налаштовуватись? Ну, Да. Тому, друзі, вартість цього на сьогоднішній день складає близько 32 тисяч гривень. Детальніше буде за посиланням під цим відео. Також вся актуальна інформація теж буде присутня там. Нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні. У нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Тому, друзі, звертайтеся, якщо вас цікавить така техніка, можете приїхати до нашого магазину «Агромеханіка». Вони тут завжди є. Можете сісти, прокататись, спробувати для себе відчути на собі, на власному досвіді, скажімо так. Дякую за перегляд, поставте лайк, напишіть коментар, як вам така техніка, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, друзі, всім па-па!